З початком повномасштабного вторгнення додалося дуже багато роботи. Це евакуація громадян з місць прильотів, виявлення колаборантів та майже кожного дня виклики на лінію сто два про виявлення громадянами серед вулиць вибухонебезпечних предметів.
Роман Кучерявий у патрульній поліції працює з дві тисячі двадцятого року. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого був нагороджений знаком пошани.
Були випадки, коли потрапляли з напарниками і під артобстріл, ракетний обстріл, скиди з ворожих дронів, удари F P V дронів російських, але, дякуючи Богу, з нами все гаразд, несемо службу далі.
Це відео з нагрудної камери. Патрульні поліцейські приїхали на місце обстрілу. Під завалами люди. Цей виїзд для нього був морально важким, розказує Роман.
Було багато різних ситуацій, але більш за все запам'яталась зміна на початку листопада двадцять четвертого року. Рухаючись по завалам будинка, нам вдалося дістатися до кімнати, де ми виявили жінку, яка отримала травми несумісні з життям, та дівчинку приблизно віком шістнадцяти років, яка отримала дуже тяжкі поранення. Ми розібрали завали, витягли її на подвір'я, наклали три турнікети, надали першу домедичну допомогу та на нашому службовому автомобілі евакуювали її до найближчої лікарні.
Олександр Сліпченко у Херсонському управлінні патрульної поліції з дві тисячі двадцять другого. До цього служив у Миколаєві. Він також нагороджений знаком пошани.
Я вам так скажу, що сама діяльність правоохоронця, вона завжди була небезпечною, як в мирний час, так і на теперішній час. Що додалося специфічно, це додалися обстріли. Тобто ми працюємо стосовно підтримання публічної безпеки і порядку. Нас спіткає небезпека як і в суспільстві, так і під щільними обстрілами, які відбуваються на теперішній час в місті Херсоні. Під обстріли, мені здається, потрапляв кожен співробітник нашого управління, тому вже, знаєте, якось пристосувалися до даних подій.
Навички надання домедичної допомоги для патрульних поліцейських зараз одні з найважливіших, розказує Олександр.
На теперішній час майже кожен виклик, який ми виїжджаємо, таких як Антонівка, Садове, Наддніпрянське, там переважна більшість, що потребується, ну я вам так не побоюсь цього слова сказати, висококваліфікована домедична допомога. Як в першу чергу це знайти безпечне місце, уникнути червоної зони, витягнути особу, надати їй домедичну допомогу, а саме, щонайменше ми можемо це зробити, це правильно накласти турнікет, щоб не було в подальшому ампутації.
Також екіпажі патрульних поліцейських займаються евакуацією людей з місць обстрілів та прибережних населених пунктів, які щодня обстрілює російська армія, розказує старша інспекторка прес-служби управління патрульної поліції у Херсонській області Леся Норець.
Кожного дня ми здійснюємо евакуацію. Також ми постійно допомагаємо екстреним медичним службам з допомогою рятування містян, адже ми маємо броньовані автомобілі. На жаль, серед нашої патрульної родини теж є втрата. Це Віталій Новицький. Він загинув другого жовтня минулого року. Потрапив під артобстріл під час звичайної своєї зміни.
За словами Лесі Норець, у дві тисячі двадцять четвертому році патрульні поліцейські евакуювали з місць обстрілів та надали допомогу до ста п'ятдесяти семи людям. З них тринадцять діти. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.